Привіт усім! Американська розвідка не лишає нам жодних ілюзій. Вона прямо говорить, що мирного врегулювання в Україні, ну такого, як ми собі уявляємо, не буде. Розвідка США розкриває плани Путіна на двадцять п'ятий рік. Уявляєте собі, американська розвідка прямо каже, що Путін все ще прагне нейтралітету України та її поділ. Це не якась там нова стратегія, звичайно, це його маніакальна просто ідея ще з дві тисячі двадцять другого року, яка, на жаль, до сьогоднішнього дня не змінилася, так говорять в американській розвідки. Коли російські чиновники, наприклад, заступник глави Ради Федерації Константин Косачов, заявляють, що от Росія от-от передасть Україні якийсь там свій меморандум про врегулювання війни, документ, який, мовляв, уже у завершальній стадії і є дуже делікатним, це, друзі, просто плювок в обличчя реальності. Путін залишається одержимим своїми божевільними цілями, а всі його так звані мирні пропозиції – це просто димова завіса для продовження кривавої, безжальної агресії. Наш ворог Лавров, головний рупор Кремля, відверто говорить, їхній меморандум – це про усунення першопричин конфлікту шляхом видалення ракової пухлини української державності та зміни наших законів. Ну, він прямо, прямим текстом заявляє, що вони не можуть залишити людей під владою цього режиму, тобто маючи на увазі нас з вами. І це не просто про мир, це про абсолютну, безперечну капітуляцію України, тобто її знищення як суверенної держави. Додайте до цього ще й реальні дії нашого ворога, а це терор ночами та підготовка до нового пекла. Так, насправді виглядає російський мир на практиці. Доки вони начебто працюють над мирними планами, Росія щоночі перетворює наші міста на пекло. Наприклад, вночі двадцять четвертого травня Росія знову здійснила масштабну атаку. Київ, Одесу, Харків, Вінницю та інші області України. Ворог випустив чотирнадцять балістичних ракет та двісті п'ятдесят ударних безпілотників. Наш президент Зеленський не випадково наголошує, що всі пропозиції цивілізованого світу про припинення вогню вони, росіяни, просто нахабно проігнорували. І це і є їхній мир, ракети у вікна і цинічна брехня. Але це ще не все. Відбувається підготовка до нового прориву. Путінська армія, за даними Sky News, стягує на кордон з Харківщиною п'ятдесят тисяч солдатів, включаючи елітні частини, щоб, друзі, знову йти в наступ. А ще, за даними американської розвідки, росіяни знову хочуть залучити понад десять тисяч північно-корейських солдатів для підтримки своїх операцій.
Також не забуваємо про жахливі військові злочини, що не зупиняються. Росія продовжує розстрілювати наших військовополонених. Наприклад, на Покровському напрямку були нові випадки. Головне управління розвідки України повідомляє, що страчено вже понад сто п'ятдесят полонених, і навіть незалежна комісія ООН підтверджує зростання кількості таких звірств. І це не просто порушення законів війни, а це, друзі, геноцид українського народу. Додайте ще й той факт, що росіяни вдосконалюють зброю. Росія покращила ракети «Іскандер-М». Да так, що їх дуже, стало дуже важко перехоплювати навіть найсучаснішими системами П П О «Петріот», які має на озброєння Україна. Так зазначає речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, йдеться про відстріл радіолокаційних пасток та маневри під час польоту ракети. І такі фактори ускладнюють процес перехоплення балістичної ракети і, звичайно, роботу систем П П О «Петріот». Але, як зазначає Ігнат, стало набагато важче їх перехоплювати, але м- все ж таки можливо. Тому, друзі, про які меморандуми чи мирні переговори йде мова? Росія не збирається миритись, вона готується воювати. Це чітко видно по їхніх діях. Але хотіти і досягти – це дуже різні речі. Збройні сили України щодня доводять свою майстерність та дають гідну відсіч. Наші захисники вразили важливий для російського В П К завод «Енергія» у Липецькій області, який виробляє батареї для ракет та дронів. Це прямий удар по їхній здатності воювати і виробляти смертоносну зброю. А ще знищено елітну техніку. Наші військові вразили російський зенітний ракетний комплекс Бук М три, а який, до речі, коштує сорок п'ять мільйонів доларів. Це одна з найсучасніших їхніх систем П П О, ну і вона тепер є як металобрухт. Отже, друзі, коли Путін, Лавров, Пєсков говорять про якісь там мирні меморандуми, які, до речі, насправді ще є і ультиматумом про знищення України, насправді Кремль не відмовляється досі від своїх намірів знищити Україну, поділити Україну, захопити Україну. Про це говорить американська розвідка. Але треба пам'ятати, що хотіти і досягти – це дві різні речі. Наші хлопці на фронті щодня доводять, що Україна сильна і здатна не лише оборонятися, але й бити ворога по найболючіших точках. Тож, що, на вашу думку, має зробити, наприклад, світ, щоб зупинити Путіна? Пишіть в коментарях. На цьому я завершую своє відео. Дякую, до зустрічі.